Як зробити орігамі кажан, який далеко літає та махає крилами? Візьміть прямокутний папір, наприклад, А чотири. Зігніть його поперек навпіл. Розкрийте заготовку так, щоб складка випирала догори. Пригніть праву сторону до центру і зробіть складку. Повторіть робити це ж саме з лівого боку. Зігніть навпіл по центральній складці краями донизу. Розташуйте заготовку на столі так, щоб краї дивилися вниз. Підніміть правий нижній кут догори, притискаючи лівий нижній кут пальцем. Зробіть складку по діагоналі, яка йде від лівого нижнього кута до правого верхнього. Переверніть на іншу сторону і повторіть кроки. Пригніть праву сторону до нижньої сторони і зафіксуйте складку. Переверніть на іншу сторону і повторіть кроки. Розкрийте заготовку для кажана з паперу. Зігніть верхівку до нижнього краю і зробіть складку. Пригніть верхній правий кут заготовки до кута великого перевернутого трикутника. Повторіть з лівого боку. Загніть великий трикутник догори. Загніть верхівку цього трикутника на зворотню сторону.
Зігніть кажана навпіл. За цією дужкою відріжте зайвий папір. Розкрийте заготовку кажана з паперу. Зігніть по центральній складці на іншу сторону. Загніть крило донизу по паралельній лінії до нижнього краю, так, щоб ці дві точки збігалися. Так само зігніть інше крило. Вирівняйте заготовку, щоб крила кажана були однаковими. Розправте крила. Зробіть невеликі вигини на задньому краї крил кажана, щоб він добре і далеко літав. Загніть передню частину кажана так, щоб крила були спрямовані вгору, утворюючи латинську літеру Y. Це важливо, якщо ви хочете зробити кажана, який далеко полетить. А тепер запустіть свого кажана з вікна або просто на вулиці в безвітряну погоду і подивіться, як він літає.
Передаю привіт Марті, Аліні, Лєрі, Святославові, Аліні.